Чергова неспокійна доба на Херсонщині. Російські окупанти шістдесят п'ять разів обстріляли деокуповані райони, гатили з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та Б П Л А. Постраждали четверо цивільних. Більше знає наш кореспондент Артем Лагутенко. Він зараз перебуває в самому Херсоні. Артеме, мої вітання і розкажи детальніше, як пройшла доба в регіоні.
Вітаю, студія. Так, дійсно, доба остання на Херсонщині видалася гучною. триста п'ятдесят чотири снаряди було випущено по деокупованій частині області. Найбільше дісталося самому Херсону. Його обстріляли три рази. На щастя, за цю добу жодна людина не загинула з цивільних. Стріляли здебільшого з окупованої частини Олешківського району та з окупованого Таврійська. Особливо гучно у Херсоні було пізно ввечері та вночі і під ранок. Як вже відомо, гатили з важкого озброєння, з важкої артилерії і також з градів. Цілями рашистів знову стали цивільні об'єкти. Зокрема, влучили у приватні багатоквартирні будинки, у житлові об'єкти та в об'єкти критичної інфраструктури. Наразі невідомо, про які наслідки йдеться, наскільки сильно потерпіли, наскільки сильно постраждали ці об'єкти, згодом стане відомо. Студія, вам слово.